Так, друзі, всім привіт! Сьогодні нашим бройлерам 2 неділі. Хочу показати, як все змінилося. Ну. Якщо за першу добу вони отак зверху визбирували тільки отакі кормушки, то за 2 неділі вони таку за добу тепер отаку почти з'їдають. Оце я їм вчора зранку насипав, оце до сьогоднішнього ранку скільки осталося. Вчора ж я робив мікс їм стартовий із своїм комбікормом. І щас їм так зроблю. Зараз я достану. І отак їм зараз зроблю. Так, це сюди. Так. Кружку старту. Кружку свого. Отак. Отак. Оце такий мікс зроблю вже. Хай їдять. А, це я неправильно зробив. Так. Ставлю їм на місто. Трохи підтрусюємо. Зараз пішли, заснімемо воду. У воду зараз додамо ліків. Трошки не хватило. Чуть-чуть.
І в 2 неділі зараз отак даю ось байкокс. Можна давати там байкокс, или кокс, діклокс. Там є різні від кокцидіозу. Ух ти. Порозліталося. Тут іде один кубик на літру води. Зараз ми наберемо 5, бо тут 10 якраз мені на дві поїлки буде. Все, ставимо їм на місце. І все, ранкова вправка вже завершена. Отак. А ще можна зважити, скільки вони. Ці якось осінні так пішли хорошо. Зараз візьму. А ну возьму зараз скільки. Мені аж самому цікаво. Набрали ваги за 2 неділі. Цих 5 серпня купив. Сьогодні у нас 19. Ну тихенько, йди сюди, йди, йди. Йди, йди, постій. Постій, постій, постій. Постій. Ну, так це вообще така потужний такий вообще, да. Це така вага за 2 неділі. Серйозно. Считай, в 10 раз збільшився. Якщо вони в добу важать 50 грам. Іди ще сюди, йди. Ну, не такі рівненькі. Рівненькі. Заміна Тома. Том десь дівся в нас. І така мурочка ось. Маленька така. Ага. І така вона вся. Ходить під ногами. Тусується, да, Мурка? Така. Вже горобців ганяє. З дерев знімає їх. Така молодець. Ну давай, все, надоїло, давай.
Іди, Мурьоник, сюди. Мурочка.
Да, Мурка.
Пішли, покажу, які в нас зміни сталися за 2 неділі. Поки Андрюха не хотів робити нічого. Покажу, тут свини трошки підросли. А ну покажіться, Андрюха вас засніме. Отак вони трошки, я думаю, за 2 тижні підросли.
Да, конечно. Жорстко.
І ці теж підросли. Ці вже тут такі є.
Да, це вже тут такі.
Є деякі екземпляри, які можуть вже і в місто їхати. Подивитися, як там бруківка положена. Вон такий. То дядя Жор чи ні, синок?
Да.
Дядя Жор такий вже нормальний, кіл 130 точно. Ну. І то його є такий, он братан теж такий непоганий. А свинки поменші. Ну, ми їх оставимо.
Що тут так подивив?
А то він слуха тебе уважно.
Да.
Он диви, раз підняв, настроїв антени. Оп, раз диви радари, раз сложив. Зараз опять дивись, гоп, настроїв. То ж вони різні там, синок, вони ж гібриди, воно вроді і дюрок. Це їм подобається, найдуть якусь і бринькають.
Играють?
Не грають, треба прихватити. На гітарі, да. Ну пішли там покажу тих свиней, що я перекинув на відгодівлю. Вони вже теж там не маленькі. Трішки підросли. Пересадив їх в станок для відгодівлі. Зараз. О, лежать тихенько.
Сарай вообще.
І тишина.
Завмер.
От такі справи, да, завмерли. Сейчас чуть подумають, начнуть стрибати. А може і ні. Лежать собі, балдіють.
Що, вправилися?
Їдемо по зерно.
Поїдемо по зерно?
Да.
Ну, зараз поїдемо.